Шукає нових друзів та брязкає ядеркою. Кім Чен Ин у центрі політичних реформацій та намагається формувати світовий порядок денний, пише видання Foreign Affairs. Північнокорейський самодержавець лякає арсеналами зброї, якою може поділитися із кремлівським диктатором. А Володимиру Путіну снаряди необхідні, щоб вести в Україні війну на виснаження. Кім Чен Ин наважився поїхати в гості до російського президента. І ця зустріч мотивована можливостями, які Пхеньян бачить у розрізі, розрізі геополітичного розбрату.
Північна Корея використовує зростання розбіжностей між Росією і Заходом у поєднанні з її, здавалося б, ненаситними амбіціями створити передовий ядерний потенціал, має спонукати Вашингтон суттєво переоцінити проблеми, пов'язані з ядерним арсеналом Північної Кореї, і як наслідок підходи США до Корейського півострова. Теорія про те, що тиск може змінити стратегічні розрахунки Пхеньяна та змусити Кіма роззброїтися, виявилася хибною.
Політичні переформатування в Північно-Східній Азії нівелюють американську стратегію, яка окреслює денуклеаризацію як найважливішу ціль на Корейському півострові. Вашингтон має обрати прагматичний підхід із активним зменшенням ризиків і поетапним стримуванням, пише Foreign Affairs. Адже лише США у змозі заспокоїти ядерні розбірки.
На практиці ця задекларована політика провалилася, попри спроби США відновити безстрокову дипломатичну взаємодію з Пхеньяном. Північна Корея не бажає відповідати взаємністю на дипломатичні натяки США, натомість розвиває тісніші зв'язки з Москвою та Пекіном, втілює в життя стратегічну переорієнтацію, на яку Кім уперше натякнув за кілька тижнів після невдалої зустрічі на найвищому рівні в Ханої у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року. За відсутності перемов Вашингтон зосередився лише на тому, щоби заспокоїти регіональних союзників – Південну Корею та Японію і сприяти зміцненню тристоронніх зв'язків між Вашингтоном, Сеулом і Токіо.
Тоді як адміністрація Байдена змінювала орієнтири, безпекове середовище у Східній Азії поступово змінювалося. Північна Корея кувала зброю, Москва, котра здалеку оцінювала Пхеньян, розгледіла вигідні позиції щодо співпраці. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну диктатори поступово зблизилися та окреслили спільні вектори, спрямовані проти Сполучених Штатів Америки. Як наслідок, зараз Москва і Пекін блокують будь-яку критику або посилення санкцій проти ка ен де ер у Раді безпеки О О Н.
Якщо раніше Кім покладався на неточну ядерну зброю з більшою потужністю, яка була непрактичною для ураження військових цілей, то тепер Північна Корея розглядає тактичну ядерну зброю як таку, що дає їй можливість відбити напад на свою територію з боку Збройних сил США і Південної Кореї, якщо стримування не спрацює. Кім намагатиметься використати цю зброю меншої потужності, зберігаючи в резерві ракети більшої потужності й дальності, щоби змусити Вашингтон і Сеул припинити подальшу ескалацію.
Зустріч Кім Чен Ина з Володимиром Путіним свідчить про бажання Пхеньяна зміцнити стратегічні інтереси. Потенційні можливості технічної співпраці диктатори обговорювали на космодромі «Східний» через інтерес К Н Д Р до технологій запуску космічних апаратів і супутників. Хоча Кім Чен Ин і Путін не опублікували спільної заяви, в якій викликали хоч, виклали хоча б якісь умови взаємовигідної дружби, аналітики визнають, що Пхеньян і Москва можуть бути корисними одне одному. Адже у Північної Кореї є чимало артилерійських снарядів і ракет, які підходять до застарілих російських артсистем. У свою чергу Москва може поділитися знаннями, харчами та сировиною.
Як і слід було очікувати, Сполучені Штати засудили зближення Росії з Північною Кореєю, але нові стратегічні відносини Пхеньяна з Москвою не спонукали адміністрацію Байдена переглянути американську політику. А це, можливо, одна з найпозитивніших геостратегічних подій для Північної Кореї з часів закінчення Холодної війни. Попри надмірні амбіції щодо перегляду політики Сполученим Штатам не вдалося зменшити загрозу, яку становить ядерний арсенал Північної Кореї, або іншим чином вплинути на вибір Кіма, окрім як покладатися на стримування, щоби запобігти великій війні.
Ба більше, далася у знаки і слабка реакція Вашингтона на безперервне брязкання ядеркою, що лунає з К Н Д Р кілька останніх років. Ця ситуація є неприйнятною, оскільки російсько-північно-корейська дружба, особливо з безпрецедентним рівнем технологічної співпраці, посилює загрозу, яку Північна Корея становить для Сполучених Штатів та їхніх союзників, вважає Foreign Affairs. Оскільки Пхеньян шукає переваги на тлі розбратів між великими державами, то К Н Д Р навряд чи вдаватиметься до дипломатії. Адже Кім Чен Ин не бачить нагальної потреби покращувати відносини зі США з огляду на вигідніші зв'язки з Кремлем. Це був огляд преси.